Всім доброго дня. І вам доброго дня. Бандитки і бандити. Що ви тут? Як справи у вас? О, летять. <laughs> Так, що в нас тут? Кокаїни тут. Так. А кого чекаємо? А? Я взагалі-то прийшла по яйця, бо мені треба сьогодні відправити посилочку. Так, тікай, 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 тікай. Так, тут бентамка не знеслася. О, що це таке? Так, що це сталося таке? Що це таке? А? Що? Що це було? Якась пташка? Якась пташка. Велика. Чуєте? Ой, полякалися, диви. Кури полякалися. Ого, геть собака загавкала. А що це за пташка така була? Вон голуби полетіли. Що таке тут у вас? Як діла? Диви, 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 повтікали. Диви всі <laughs> і бентамки. А, тільки одна курка їй фіолетова. Диви, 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 диви. Що це там таке літало? Я не знаю. Щось злякалися. Ви злякалися, да? Ви мої такі погані. Тьфу-тьфу на вас. Ви полякалися. Хтось вас ображав, да? Злякав вас. Хто вас лякав, мої зайки? Ніхто? Так. По яйця ж прийшла. О, ось до, бачите? Такі, бачите, різнокольорові яйця. Того, що різнопорідні кури тут схрещувалися. Воно, дивіться, є геть майже біле і є таке темненьке, майже коричневе. Ось до зараз буду додавати їх до замовлення. А я, напевне, їх заберу в кишеню та й все. Ні, спочатку я не так зроблю. Спочатку зараз щось дам їсти, гляну, чи є качаче яйко. Ось у мене тут є дві адреси, кому потрібно відправити. Качині замовили у мене, хочуть забрати. Воно качка сидить, бачите? Може, знесе зараз, поки я буду відправляти. Знесе, може, сьоме.
Ой, бо злякалися кури, злякалися. Злякалися. Заховалися вон. Півні там, сьогодні не випускаю. Ой. Вон там вони, бачите? Де вони? А чого не фокусується? Ось де. О, ну дивіться, що їдять. Тільки що папа, вон папа пішов. Дивіться, кашу собачу. Не доїв собаня. Кашу, ось бачите? Віддаємо. О, так вони задоволені вже. Вже до мене ніхто й не хоче підходити. Вже їм нічого й не потрібно. Вони вже... О, так. Зараз ми тут світло поки є. Зараз ми тут зробимо <clears throat> картопляну справу. О, бачите? Так, і мені треба йти робити посилки. Трохи нанесли мені яйок, то я буду відправляти, поки нема морозу. Там далі знов похолодання йде. То поки треба зробити це все діло. Так, ну давайте трохи їм сипнемо. Бараболі трохи дамо. Я то їм. Вони то зараз там їдять смаколики у вигляді каші, але зараз трохи дам, хай бентамкам дам, бо бентамки хочуть теж їсти. Так, даю кальцій фосфат ось кормовий. Погано сипеться. І що це в нас? Рибне борошно. О, що тут у нас ще є? Кормову ракушку ми отак сипнемо їм. Воно, дивіться, всі там. <laughs> Тільки одна ходить. На. О, до речі, кормову ракушку зараз всім роздамо. Сипнемо. Бачите, я коли приходжу по яйця, я щось обов'язково трішечки комусь даю. На. Щоб не ображалися. То тільки приходжу по яйця, це ж також не робиться так. Як це так? Ти прийшов по яйця, значить принеси щось.
Чимось пригости птицю. Нате вам ракушечку, нате. О, побігли, дивіться. О, ракушечки хочуть, бачите як? Треба їм принести цього золи, ну, тобто вугілля. Там ми нещодавно на свята жарили, смажили, курку смажили на мангалі. І там лишилося трохи цього. Ну, золи трохи є в цьому мангалі. Ось, не можу ніяк згадати. То треба кохінхінам і австралорпам занести, бо цим ми заносили. А як відомо, зола вона дуже-дуже гарно справляється із, якщо проблема є з цим, ну, із кислотністю у птиці, то дуже гарно нейтралізує зола. Тому корисно її давати. Ну і плюс вони купаються в тій золі. Їм подобається чистити в ній пірячка свої. То треба буде сьогодні не забути занести кохінхіном і австралорпам і бентамкам золи трохи понасипати, щоб вони трохи погреблися. Поїли. А ці вщент з'їли. Ми там висипали пів відра, то вони з'їли повністю. Діть, ідіть їсти. У нас знову вже холодає, то було трохи тепло, а зараз знову вже стає холодно. Ну, зима є зима, зима ж вона така, що тут не може бути стабільно тепло. Якщо десь якась відлига, то може на наступний день бути вже й мороз. Ну, вже сьогодні будемо воду знов перекривати. Давайте отут сипнемо всім цим і цим, щоб вони трохи тут погреблися. Тю-тю-тю-тю-тю, мої хороші, йдіть. Он. Тю-тю-тю, австралорпи, йдіть. Австралорпи, йдіть. Кокаїни теж хочуть, нате. Їжте. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Австралорпи, йдіть. У них отам зерно є. Хай вигрібають все, що з'їдять, а потім уже буде їм додатковий корм. О, диви, диви. Хвоста розпушила і женеться. Ти знеслася? Прищ, малий. Так. Що кому ще сипнуть? Хай це стало залишається. А я зараз йду робити посилку.
Нате, кому там? Цьому півнику, бачите? Качурик там з цим півником сидять поки. Нате. Так. Гарний півник, я б за радістю його лишила собі, але ну просто такого білого залишати в нього гени будуть такі самі. Мені така не впевнена, хочеться, щоб воно різнокольорове було в мене. На. На, на. Це в мене один барківський сидить тут. Барвистенький хлопець. Один ось ходить тут, цього, що я лишаю собі, а один там он. Красавчик. Так, що це вони там тягають? Шкуру чи що? Щось від собаки принесли, то вони й тягають. А, це ж я хотіла ще півничкам сюди занести. Думаю, що я хотіла і не зробила. Нате вам трохи світла. Бандити. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні, ви сьогодні закриті, а то ви замучили тих курочок вже. О, кличе, кличе. <laughs> Ці курочки, бентамочки, вони такі ділові, ходять такі, наче вони господарі двору. Хоча й малі, як хрещі. Дивіться воно. Але такі ділові, ну такі вже ділові. Борода, що ти? Дай я яйця заберу і піду робити посилку. Ну, напевно, вже посилка. Відео вийшло знов довге. Напевне, посилка вже буде в наступному відео. Так що, друзі, вибачте трохи за сьогодні такі екстремальні зйомочки. Хочеться зробити все швидко, щоб устигнути завести на нову пошту посилки. Поки тривоги нема, якщо її не буде зараз, то може і встигнемо. Ось тому зараз біжу робити. Вам всім дякую за перегляд, всім за підтримку. Пока-пока.